Слава Ісусу Христу!
Мир, друзі! Ісус Христос прийшов на цю землю, викупив нас від гріхів, смерті і пекла, створив церкву і поставив служителів, пастирів, щоб народжувались діти Божі, щоб діти Божі рухались шляхом досконалості. І коли ми в єдності з Церквою Христовою, коли ми смиряємося під Слово Боже, яке дає пастир, Божа людина, тоді ми йдемо шляхом спасіння. А коли у нас своя думка, коли ми противимося слову пастиря, яке через нього дає Господь, то ми противимося самому Богу. І це шлях в пекло. Вибір за людиною. Якщо ви не вивчаєте Слово Боже, запрошую приєднатись до місії Слово Боже, щоб разом вивчати Біблію, щоб отримати духовне народження, духовне зростання і шанс на спасіння душі. Нехай Господь береже вас.
Богом.